У медичних закладах будуть створені наглядові ради. Про це пише Газета Верховної Ради України «Голос України». Кабмін врегулював порядок створення наглядових рад у медичних закладах. Вітаю всіх, друзі! Я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. І сьогодні я хочу поговорити про, як на мене, дуже важливу подію. Це створення наглядових рад при некомерційних комунальних підприємствах, у які були трансформовані наші лікарні. Безперечно, новина базується на головному спікері і головному ідеологу створення наглядових рад. І цим ідеологом є Михайло Радуцький. І я сьогодні буду посилатися і на офіційні документи, і, звичайно, на деякі слова від Михайла Радуцького. Отже, наглядова рада є колегіальним органом стратегічного управління, який представляє інтереси як власника медзакладу. Нагадаю, що власником медзакладу є органи місцевого самоврядування, міські або селищні ради, так і громадськості. Вона має захистити права пацієнтів, медиків, забезпечити прозорість і підзвітність керівника медичної установи, стратегічне планування та розвиток підприємства. У нас лікарні тепер підприємства, тому от такий сленг, додав голова комітету. Рішенням уряду передбачено залучення представників громадськості до наглядових рад не менше ніж 50% від загальної кількості членів. Активна громадськість, представники благодійних організацій отримують вплив на формування стратегії роботи закладу. І ми говоримо, що це не є, значить, формальний підхід, а це реальний контроль за роботою закладу, зазначив Радуцький. Законодавство і раніше дозволяло створювати спостережні ради, але фактично вони сформовані не були. Новий порядок створення наглядових рад, який затвердив уряд, має запустити цей процес, вважає Михайло Радуцький. Отже, я хочу почати з передостаннього речення, що законодавством і раніше передбачалося створення спостережних рад, але фактично вони сформовані не були. Тобто органам місцевого самоврядування, як власникам медичних закладів, лише дано було право це робити. Але вони не скористалися цим правом. І тому, коли ми говоримо сьогодні про Кабмін врегулював порядок створення наглядових рад у медичних закладах, то це не стільки про врегулювання, а скільки про примус. І читати треба наступним чином цю тезу. Кабмін примусив у медичних закладах створювати наглядові ради. Кого примусив? Органи місцевого самоврядування, селищні і міські ради. Тобто мова йде, звичайно, про примус. Чому не створювалися наглядові ради? Тому що місцеві органи влади, вони, звичайно, не хотіли, щоб їх хтось реально контролював. І у когось може скластися враження, що Михайло Радуцький і комітет профільний у Верховній Раді намагаються створити реально діючий інститут з контролю. Можна, звичайно, так думати, якщо не вважати, що, в принципі, «Слуги народу» і Михайло Радуцький не виключенням, вони є головними дійовими особами з розкрадання країни і з створення різного роду аферистичних схем. І тому ясно, що мова йде зовсім не про контроль за використанням коштів, і все це робиться не для того, щоб громада, представники громадськості приймали участь у стратегуванні діяльності наших лікарень. Ну, це очевидно. Для чого це робиться, я скажу дещо пізніше, для того, щоб, ну так, скажімо, зберегти невелику інтригу. В межах медичної реформи такі заклади отримали автономію, говорить Радуцький. Керівництво лікарні самостійно вирішує, на які потреби витрачаються зароблені кошти, які напрямки медицини розвивати, які зарплати будуть у працівників. Я зразу зупинюся, прокоментую. Це все сказане, не має ніякого відношення до дійсності. Все це неправда. Ось керівництво лікарні нічого самостійно не вирішує. Все, що дозволено було самостійно вирішувати, це головним лікарям у вигляді моделі підкупу дозволено самим собі призначати зарплати. Але оскільки лікарі не могли зупинитися, то виключно по центральній вертикалі з Кабміну були встановлені нормативи з виплати заробітної плати медикам. І тепер всі у нас отримують однаково. І ті, хто тільки приступив до роботи після інтернатури, ті, хто відпрацював 30 років, тому що інакше ніякі самоврядні ініціативи, ніяка самоорганізація не могла врегулювати зарплати. Зарплати довелося врегульовувати виключно централізовано з Києва. Тому все, що тут написано, не має ніякого відношення до реальності, все це є неправдою.
Лікарня також мало що самостійно вирішує. Ми повинні взагалі це дуже чітко розуміти. Тому що коли у нас була ковідна ситуація, то централізовано вирішувалося, у кого залишити якісь там апарати штучної вентиляції легень, чи ще там якісь обладнання, а у кого їх відібрати. І незважаючи на те, що це все якось там закуповувалося централізовано, не централізовано, або залучалося за кошти якісь там приватні чи індивідуальні, звідкись там брались гроші органами місцевого самоврядування, можливо, якісь спонсори, все одно тиснулося, вимагалося кудись там перевести для того, щоб в якійсь лікарні, опорній, чи як вони там назвали їх, створити, більш обладнаний заклад для надання допомоги. Тому всі ці розмови про автономізацію, вони теж є неправдивими. Сьогодні фактично генерального директора контролює лише місцева влада як власника медичного закладу. Цікаве зізнання, фактично явка з повинною, що сьогодні фактично генерального директора контролює лише місцева влада як власника місцевого закладу. Цікаво, а чому центр і Київ втратив контроль над діяльністю власника головного лікаря? Більше того, нам обіцяли, що колективам надаються права самоврядні, і вони самі там вирішують, яка у них має бути зарплата. Але з'ясовується, що колектив нічого не вирішує. І про це говорить сам Радуцький. І виникає питання, чому колектив нічого не вирішує? А тому, що в нього насправді немає ніякого колективу, правової бази під це немає, немає юридичних підстав вирішувати. Все вирішують органи місцевого самоврядування, які призначають головного лікаря. Колективи – це все так. Статисти. Ну і далі йдеться, що потрібні інші ефективні механізми контролю за тим, щоб кошти витрачалися прозоро та ефективно. Цікаво, ну, які інші механізми, якщо вже була проведена реформа, все у нас, значить, досконало, все справедливо і мали би контролювати колективи, тому що найбільш надійним інститутом контролю роботи є колектив, який працює в лікарні. Власне, одним із таких механізмів є створення наглядових рад у медичних закладах. Не є таким механізмом який забезпечує ефективний контроль. Наглядові ради не є таким механізмом, тому що наглядові ради будуть призначені примусово органами місцевого самоврядування. І всі ці громадські організації, громадськість – це фікція. Вона, фактично не має ніякого відношення до громадськості. Достатньо мати якісь знайомство чи бажання зареєструвати громадську організацію в обласному управлінні юстиції, і тоді ви отримуєте право приймати участь, заповнювати цю квоту 50%. Зрозуміло, хто зареєструється в обласному управлінні юстиції. Зареєструються ті, кому скажуть органи місцевого самоврядування. І вони їх і допустять. Тобто навіть я переконаний, що не прописана там процедура сліпого жеребу. Наприклад, є в якомусь там Кагарлику 10 громадських організацій. Кидається в барабан там якісь папірчики замотані, і крутиться барабан, витягується три там папірчики, і от хто навмання там потрапив, так, той і буде, значить, представляти громадськість. Але цього всього не буде. І ми приблизно знаємо, чим це все і як це закінчиться. Отже, в принципі, все, про що я кажу, не має ніякого відношення до контролю коштів. Якщо насправді держава зацікавлена у справедливому і законному використанні коштів, то це може тільки зробити вона і виключно центральною вертикаллю. І підкріпитися можна виключно демократією в лікарнях. Більше ніяк це зробити не можна. Тоді виникає питання, я переходжу до найголовнішого. А для чого тоді все це робиться? Для чого створюються наглядові ради? Безперечно, більшість з глядачів не слідкують за процесами створення наглядових рад. Історія цього питання, вона не така вже й свіжа, досить давня, і, як на мене, вже почали говорити з десь там 15-16 року. І рупором, і головним спікером, одним із головних спікерів цього питання була Оксана Корчинська, дружина Дмитра Корчинського. Оксана Корчинська, я хочу нагадати, хто не знає, була народною депутаткою І вона входила в наглядову раду Охматдиту. Охорона материнства і дитинства. Головна тут дитяча лікарня України, яка знаходиться в столиці. І вона просувала це питання. Значить, ну, ті, хто знають історію і знають ситуацію по Охматдиту, то вони кажуть, що Оксана Корчинська і весь цей інститут наглядових рад, ну, це ще більший жах, ніж той жах, який є зараз. Так, безперечно, головні лікарі, особливо великих лікарень, розкрадали гроші. Це альфа і омега. Тут взагалі немає ніяких питань. Але це зовсім не означає, що Оксані Корчинській боролися із цими головними лікарями, які розкрадали бюджетні гроші. Ні, вони просто домовлялися між собою, в яких об'ємах будуть розкрадатися бюджетні гроші, і що за це отримає наглядова рада в особі лідера цієї наглядової ради. І от фактично Оксана Корчинська отримала за якісь, я не знаю, там, сприяння чи мовчання свою ділянку роботи, і вона, ну, як мені розповідали, нічим не відрізнялася від протизаконної і корупційної. Якимось чином Корчинська втручалася в післядипломну освіту. Ну, це публічна інформація. Значить, люди, вона сама про це говорила. Тобто не те, що це публічна інформація, що хтось там розслідував. Я пам'ятаю тези Оксани Корчинської, що ті лікарі, які, ну, не так багато брали там хабарів, або не було помічені у значних там якихось порушеннях чинного законодавства. Їм надавалася можливість безоплатного виїзду на курси підвищення кваліфікації, в тому числі за кордон там, чи ще кудись. Через Оксану Корчинську фактично діяли всі грантівські структури, розвалювалася система охорони здоров'я. Завдавалося репутаційної шкоди певним лікарям, репутаційної шкоди певним напрямкам. Говорили, що це правильно, це неправильно, так лікувати правильно, ці методи є сучасними, ці методи не є сучасними. Хто така Оксана Корчинська? Вона не має медичної освіти, взагалі нічого не знає. Можливо, і має, але точно вона нічого не розбиралася в Охматдиті. Ну, наскільки мені відомо, вона без медичної освіти. Але вона собі чомусь обрала цей напрямок. Принаймні лікарем вона ніколи не працювала. І от через неї, значить, діяла там і Уляна Супрун, і всі, хто завгодно.
Теж люди, які далекі від медицини, і починали розказувати нам, що є сучасним, що є несучасним, доказовим, недоказовим. Ну, це взагалі якесь двоєвладдя, по-перше, важливий момент, це двоєвладдя в лікарні. Якщо заходить в наглядову раду ось така людина, як Оксана Корчинська, і не можна зрозуміти, хто взагалі керує лікарнею, що відбувається в лікарні. Це випадок і це досвід, який ми пережили, і який я зобов'язаний підсвітити і показати, <clears throat> що це, як казав Кучма, це все вже було. Тільки буде ще гірше, це важливо взагалі розуміти. Наступне з історії створення наглядових рад. Значить, там передбачалося порядка, я не знаю, там 12 апостолів, і вони мали <laughs> бути на утриманні, їм мала платитися якась зарплата. Тобто ви вдумайтеся, головний лікар мав зарплату собі 100 чи 150 тисяч гривень виписував. І я просто собі не міг уявити, як можуть на зарплатах тримати лікарні ще 12 дармоїдів, які щось там будуть нібито стратегувати. Ось. Зрозуміло, що це дуже все сумнівно. Очевидно, що вони відмовились від цієї ідеї, і на зарплатах ніхто не може бути там в наглядових радах. Тоді виникає питання, який інтерес у цих людей бути в наглядових радах і чим вони там займаються. Ну, безперечно, якась частина буде з хронічних пацієнтів, там діабетиків чи ще якихось, які знаходяться на програмах, залежать від ліків. Ясно, що цих людей можна купити ліками. Більше <laughs> вони дуже легко продаються за ліки. Я знаю такі громадські організації пацієнтів. Ну, сказати про те, що вони будуть щось контролювати і на щось впливати, ну, взагалі це смішно. Ось. Отже, історія ця давна, дуже давня, але вона повністю прив'язана до концесії, до передачі лікарень в концесію. Значить, ідея Радуцького була наступна. Він зараз уже якось про неї публічно не говорить, що ті люди, які інвестували в лікарню, а зрозуміло, інвестиції – це ж не благодійна допомога, а для того, щоб відбити свої інвестиції і отримати прибуток. Вони повинні впливати. І їх треба якось наблизити до влади і до прийняття рішень. І це можна зробити через інститут наглядових рад. Отже, в принципі, в наглядових радах опиняться громадські активісти і громадськість, які мають фінансовий або бізнесовий інтерес в медицині і захочуть розвивати якісь комерційні напрямки, які цікаві, які важкі, складні, там вони <clears throat> фактично є монопольними. І от все, що цікаво і приносить прибуток, буде контролюватися через представників які засядуть у наглядових радах. А потім з часом, коли у нас скажуть, що медичні заклади є неспроможні, тому що держава їм встановила такі тарифи, щоб вони були неспроможніми, то скажуть, що у нас є ефективні менеджери, які засідають у нас в наглядових радах. От вони показали успішну діяльність за певними напрямками. Звичайно, вона буде успішна, тому що це природна монополія і прибутковий напрямок за означенням. І ці люди потім стануть керівниками, управлінцями, головними лікарями. Хочу зазначити, що вже давно прийнято рішення, що медичним директором лікарні не обов'язково має бути людина з медичною освітою. І вже в Хмельницькій області, я не пам'ятаю, Шепетівка, по-моєму, було розслідування років 5 назад, коли Супрун це все наколотила, районна рада з департаменту освіти, людина, яка там керувала школою, причому дуже сумнівні у неї освітні знання і досвід, перекинули керувати лікарнею. Ви вдумайтеся, людина з педагогічною освітою прийшла керувати лікарнею. Писали, значить, відео, блоги. Потім місцева преса пробувала щось це висвітлити. Блок повний був. Ні плюси не приїхали, ні всі там канали, які були в 17-му чи 18-му році. Ніхто це питання не висвітлював взагалі. А там доходило до протистояння майже до бійок, тому що вона наймала якусь охорону, ця новопризначена директорка. Призначена ким? Ну, звичайно, значить, цими органами місцевого самоврядування. Так ось я хочу сказати, що правова база для призначення трактористів і комбайнерів і доярок на посади головних лікарів вже давно, ну, прописана. І вона запрацює, обов'язково запрацює, коли у нас при лікарнях, при головних лікарях з'являться десятки таких, як Оксана Корчинська. От десятки, якщо їх з'являться, вони там обов'язково приберуть до рук все своєю енергією і своїми схемами. І так це все у нас, ну, от, буде працювати. Так при тому всьому, що я хочу сказати, що Оксана Корчинська – це, ну, янгол, це, в принципі, дуже пристойна така активістка у порівнянні з тими аферистами і пройдисвітами, яких планує завести Радуцький в лікарню.
Попри весь от негатив, який я сказав про Оксану Корчинську, і що вона там, в принципі, ну, дрібним шахрайством займалася, от, то вона, ну, просто зразкова людина буде серед всіх оцих представників наглядових рад. Якщо розуміти, хто такий Радуцький, кого він туди хоче завести. Ну, так поступово-поступово наша країна в усіх сферах, за різними напрямками, в різних точках перетворюється на пристанище, збіговисько якихось пройдисвітів і аферистів. Оце так треба розуміти тезу, що Кабмін врегулював порядок створення наглядових рад у медичних закладах. Це не має ніякого відношення ні до громадськості, ні до контролю. На закінчення, єдиним виходом з цієї ситуації і реальним контролем це є непризначення головних лікарів органам місцевого самоврядування, які сьогодні складаються абсолютно з примітивних, дебілізованих бізнесменів, дуже далеких взагалі від реальності, від розуміння медичної сфери, а тим більше від етики. Єдиним виходом це обрання керівників лікарень колективами без винятку, санітарки, медсестри, ліфтери, я не знаю хто, водії разом з лікарями, які працюють в цьому закладі, повинні собі обрати керівника на 2 роки. І все. А він контролюється правоохоронними органами, і тоді вже може собі після цього органи місцевого самоврядування створювати якихось людей, які будуть також на громадських засадах в рамках своєї депутатської діяльності поглядати краєм ока, чим там займаються лікарні, і як там ці обрані директори чи головні лікарі реалізують політику в сфері охорони здоров'я. Все інше – це просто кримінальні схеми. Шкода, що під час війни у нас все продовжується. На цьому дозвольте закінчити цей відеоблог. Закликаю всіх зберігати пильність, не соромитися, пояснювати, повідомляти, можна мені писати там або в пошту, або в приват, як планується, як буде виконуватися оцей кабмінівська постанова, я так розумію, підзаконний акт і так далі. До побачення, до наступних зустрічей.